Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і десять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали шестеро людей. У селі Бахтин Борівської громади постраждали п'ятдесятичотирирічна і шістдесятип'ятирічна жінки. У селищі Краснопавлівка Лозівської громади постраждали п'ятдесятирічний і шістдесятип'ятирічний чоловіки, сорокачотирирічна і сорокадев'ятирічна жінки. Ворог атакував ер ес зе ве Слобідський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Три ер ес зе ве, два бе пе ел а типу «Герань-два», один бе пе ел а типу «Ланцет», один бе пе ел а типу «Молнія», три еф пі ві-дрони, десять бе пе ел а тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено електромережі. У Харківському районі в селищі Коротич пошкоджено приватний будинок. У Богодухівському районі в селі Писарівка пошкоджено автомобіль. У Куп'янському районі в селі Огурцівка пошкоджено а зе ес. В селі Волоська Балаклія електромережі. В Ізюмському районі в селі Бахтин пошкоджено три автомобілі. У Чугуївському районі в селі Шестакове пошкоджено приватний будинок та автомобіль. В селі Захарівка приватний будинок, комбайн та вантажний автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв вісімдесят чотири людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано вісімнадцять тисяч двісті п'ятдесят вісім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок сім оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у місті Харкові та Лозівському районі області. Внаслідок побутових пожеж постраждали троє людей. Завдяки оперативним та злагодженим діям підрозділів Де Ес Ен Ес на пожежах врятовано дев'ять осіб. Під час ліквідації пожежі у житловому дев'ятиповерховому будинку на проспекті Перемоги у Шевченківському районі Харкова рятувальникам вдалося врятувати п'ятьох мешканців, двох із яких за допомогою колінчатого підіймача. Осередок загоряння виник у квартирі на другому поверсі та поширився на площу близько п'ятнадцяти метрів. Ще чотирьох осіб було врятовано під час гасіння пожежі у п'ятиповерховій будівлі одного з навчально-виробничих підприємств у Шевченківському районі Харкова. Внаслідок пожежі площею двадцять квадратних метрів, що сталася у господарчій споруді на території приватного домоволодіння в селі Хорошове Харківського району, опіки нижньої кінцівки отримав чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Від госпіталізації він відмовився. Крім того, вночі у квартирі житлового дванадцятиповерхового будинку в Шевченківському районі Харкова Сталося загоряння ковдри на електрообігрівачі. Внаслідок події двоє людей отримали опіки та були госпіталізовані до лікувального закладу. Причиною виникнення всіх зазначених пожеж стало коротке замкнення електромережі або електроприладів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ та Вовчанські хутори. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дві ворожі атаки. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у районі населеного пункту Загризове та у бік Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.